Добрий день, мої любі, мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. З 8 лютого по 14 лютого 2023 року Оленка Буганова проводить цікаву гру «Магічний кубик». Що це за гра? Це гра, в якій ми обираємо своїх 6 процесів та за допомогою кубика протягом дня можемо продвигати один або два процеси. Процеси у нас будуть вибиратися рандомно. І от сьогодні, 7 лютого 2023 року, я починаю знімати першу частину відео до звіту по цій грі. Чому саме з 7 числа? Бо 8 числа у нас вже будуть відомі номери, за якими нам потрібно буде в'язати перший день. І для того, щоб було все чесно, бо 8-го я ще й на роботі, це вже буде нечесно, тому я вирішила сьогодні відзняти та показати, з якими процесами я буду грати у магічний кубик. Щоб ще було більш точніше, я все позаписала <laughs> собі в зошиті. Вже не скажеш, що щось додумала або придумала. Перший процес, який беру в цю гру, це шкарпетки жовто-гірчичного кольору, які в'яжуться на спицях 3,5. Фіолетовий маркер – це мені для роботи, а синій маркер – це вже початок участі у цій грі. Другий процес, який беру з собою, це сидіння для стільця, бо, як ще кажуть, піддупник, ось таких цікавих кольорів. Так. Зелений маркер – це початок участі у грі цього піддупника. Я не знаю, що це за пряжа, це в мене спонсорська пряжа з Конотопу. Її надсилали мені для шкарпеток, але для шкарпеток вона дуже затовста, а от для піддупника або сидіння для стільця підійде. Третій процес – це зелено-сині шкарпетки. Зелений колір ви вже бачите на екрані, синій ще у корзинці. Фіолетовий колір маркеру – це для роботи, а рожевий – це початок роботи під час гри «Магічний кубик». Четвертий процес – це сидіння для стільця меланжево-чорне. В'яжу я на спицях 3,5. Ось такий чорний колір та ось такий рябенький меланжевий. Тут багато кольорів, тому я не буду конкретно описати, який саме колір. Це в мене тільки початок цього процесу. Так, ось таке сидіння для стільця, зелений маркер буде означати початок цього сидіння для стільця або піддупника у грі «Магічний кубик». Під номером 5 в мене йдуть коричневі шкарпетки, які я в'яжу на спицях двієчка. В мене відв'язана тільки резинка до цієї пари шкарпеток, і зелений маркер буде означати, з якого місця я почну в'язати ці шкарпетки під час даної гри. І останній шостий процес, яким буду я вступати в гру, це ось такі коричнево-червоні якісь рябі шкарпетки, які в'яжуться на спицях 2,5. Я набрала тільки петлі та замкнула їх в коло, тому тут ставити маркер на початок роботи я не буду. З цим, мої любі, я вам показала процеси, тому будемо чекати завдання та дивитися, з чого почнемо грати.
Вітаю, любі мої, вже стало відомо, які процеси за номерами нам випадають на 8 лютого. Це процес номер 1 та процес номер 3. Процес номер 1 – це в мене ось такі жовто-гірчичні шкарпетки. А процес номер 3 – це в мене ось такі синьо-зелені шкарпетки. Почала я в'язати. І так, любі мої, вже у нас вечір 8 лютого. Я вам хочу показати, що мені вдалося відв'язати. В'язала я від синього маркера, це перша шкарпетка, тобто відв'язала п'ятку та частину стопи. У другій шкарпетці я дов'язала халяву, вив'язала п'ятку та також вив'язала частину стопи. Нагадую, фіолетовий маркер – це для моєї роботи, він не приймає участі у грі. Якщо ви побачите, придивитесь уважно до п'яти, то побачите, що вона не зовсім жовтого кольору, тому що я додавала ось таку ниточку тоненьку, аби п'ята Так, ось таку тоненьку ниточку, аби п'ятка була трохи щільнішою. Зараз я поставлю рожеві маркери, бо саме на цьому етапові я завершила роботу першого дня у грі «Магічний кубик». Так, перша шкарпетка і перша шкарпетка та друга. Робота над першим процесом на сьогодні завершена. Відкладаємо. Процес третій – це в мене зелено-сині або синьо-зелені шкарпетки з додаванням такого трошечки жовтого мохеру. Відв'язала я зовсім трішечки. Я відв'язала на двох шкарпетках від рожевого маркеру синім кольором до 5. Тобто такі невеличкі просування в мене в третьому процесі. І вже стало відомо, <laughs> які процеси нам обрав кубик на 9 лютого. Я вам зараз покажу і завтра після роботи <laughs> почну потихеньку в'язати. І так, процес номер 5. П'ятий мій процес – це шкарпетки спицями 2.0. Зелений маркер вказує місце, з якого я почну працювати. І шостий мій процес – це спиці 2,5. Це шкарпетки із залишків спонсорської пряжі. Ось така коричнева, не знаю складу. Ось така якась букляшечка тоненька. Та буде ось така червона ниточка. Для шостого процесу я набрала тільки петлі та з'єднала їх в коло. Тому будемо вважати, що майже <laughs> старт у мене буде на цих шкарпетках. От якось цікаво вийшло, як перший день в мене був лайтовий, спиці 3,5 та 3. Другий день не такий вже лайтовий, мабуть, зовсім не лайтовий, бо це найменше спиці в моїх процесах 2 та 2,5. Але, любі мої, до завтра.
Любі мої, сьогодні у нас вже вечір 9 лютого 2023 року. Я вам хочу показати, що мені вдалося пров'язати за завданням на сьогоднішній день. На сьогодні у нас були два процеси, номер 5 та номер 6. Це в мене ось такі коричневі шкарпетки та ще шкарпетки, які я вам потім покажу. І так, це в мене
5. Це в мене
Ювелірна робота, бо в'яжу я їх на двієчці дуже тоненькою шкарпетковою пряжею. Від зеленого маркеру я пров'язала ось невеличку відстань халявки на двох шкарпетках. І блакитний маркер в мене позначає, де я сьогодні завершила. Багато часу сьогодні мені прийшлося приділити шостому процесу. Він в мене був тільки розпочатий. Так, забула ще моточок один взяти з собою коричневий, навіть два. І так, з коричневого та ось такого строкатої ниточки я вив'язала резинку для двох шкарпеток. Потім хотіла вив'язувати тільки червоною ниточкою, але мені здається, що мені не вистачить пряжі, тому я добрала ось таку пряжу молочного кольору та почала вив'язувати хелікс. На сьогоднішній вечір шкарпетки мають ось такий вигляд. Перша шкарпетка тільки резинка і стоїть зелений маркер. А друга шкарпетка, я перейшла на спиці трієчку, бо 2,5 то трошечки затонкі, і почала вив'язувати хелікс. Одразу скажу, що пряжу я пробувала декілька разів, декілька варіантів, але вирішила залишитися ось на червоно-білому варіантові. Це в мене результати роботи за 9 люте. Ми вже маємо завдання на 10 люте, на завтрашній день. Так, і в нас виходить 5-5. Тобто весь завтрашній день, увесь свій вільний час я буду присвячувати в'язання ось цієї пари шкарпеток коричневого кольору на двійці. Тобто в мене буде завтра тільки тонка ювелірна робота. Ну, любі мої, бажаю всім здоров'я, гарного, тихого, мирного дня. До зустрічі ввечері. Ввечері підключусь, покажу, що я вже нав'язала та яке завдання буде на суботу. Добрий вечір, мої любі. Сьогодні у нас 10 грудня 2023 року. І я вам хочу показати, що наразі мені вдалося пров'язати за сьогоднішній день по завданню. А на сьогодні нам кубик дав завдання в'язати тільки процес номер 5.
Вчора я завершила свою роботу на блакитному маркері. Сьогодні я дов'язала паголянок та вив'язала укріплену бабусину п'ятку на двох шкарпетках. І ось такий трошечки як рожево-фіолетовий маркер буде мені вказувати, де мені працювати далі. А от тепер найголовніше та найцікавіше. Кубик нам дав завдання на завтра. І це процес номер 4 та номер 5. Тобто я завтра знову буду продовжувати в'язати ці шкарпетки. Якраз вони спиці тоненькі, шкарпетки темненькі. Ну, сподіваюся, завтра ще трошки їх продвину. Процес номер 4 – це сидіння для стільця ось такого чорно-меланжевого кольору. Воно в мене тільки-тільки розпочато, та воно в'яжеться на спицях 3,5. Нарешті я трошечки відпочину, бо то були спиці два дня поспіль, спиці двієчка, <laughs> дуже важко було в'язати. А на завтра в мене вже спиці 2 та 3,5. Я сподіваюся, що завтра мені вдасться хоч трошечки більше зробити. І так, зелений маркер процесу номер 4 буде показувати, звідки я почну в'язати у грі «Магічний кубик». Побажайте мені всього найкращого і буду я в'язати. До завтрашнього вечора, любенькі. Не хворійте! Добрий вечір, мої любі. Сьогодні у нас вже вечір 11. Сьогодні у нас вже вечір 11 лютого, і я хочу вам показати, що мені вдалося пов'язати по завданню на сьогоднішній день, який нам видав кубик. Це були процеси номер 4 та 5. Процес номер 4 – це в мене сидіння для стільця. Ось таке яскраве, чорно, червоно, помаранчево, коричнево, зелене, <laughs> строкате ось таке сидіння. Відпочинала я в'язати від зеленого маркеру, як бачите, багатенько я пров'язала. Хоч сьогодні субота і сьогодні день у режимі все ввімкнено. І третій день поспіль нам випадав процес номер 5. Ось так гарно я просунула свої чоловічі шкарпетки. Фіолетовий маркер – це не звертайте уваги, тобто я завершувала вив'язувати п'яту та трохи просунула хеліксом, ось так він виглядає, саму же стопу
шкарпетки. Ось такий п'ятий процес. Я дуже задоволена, що протягом таких 3 днів я вив'язала спицями номер 2 так багатенько. І вже стало відомо, які процеси у нас будуть на завтрашній день. Це процес номер 2 та номер 3. Процес номер 2 на цьому тижні нашому магічного кубику випадає вперше. Це в мене ось таке сидіння для стільця, яке я також в'яжу від кутка діагональкою. Це в мене біло-рожево-чорне сидіння. Так, то було таке чорне строкате, а це таке більш спокійненьке сидіння. Я його почну вив'язувати від зеленого маркеру. Подивимося, скільки завтра мені вдасться його пров'язати. І процес номер 3 – це мої синьо-зелені шкарпетки. Так, минулого разу я зупинилася ось біля такого рожевого маркеру, пров'язала синім кольором до 5. Подивимося, скільки мені на завтра вдасться пров'язати саме цих шкарпеток. Мої любі, все, до завтрашнього вечора. Не хворійте, всього найкращого. Добрий вечір, мої любі. Сьогодні в нас 12 лютого 2023 року вечір. І на сьогоднішній день нам кубик дав завдання в'язати процеси 2 та 3. Вив'язувати шкарпетки я почала від фіолетового маркеру і завершила цю роботу. Це в мене шкарпетки вийшли на розмір десь 43, 43,5, ну може 44. Як поперу, тоді вже буду знати точніше. Одна готова робота нарешті в мене є. І від зеленого маркеру вгору, ось я стільки пров'язала сидіння для стільця. Я вже почала скорочувати петлі, все вже ширина стільця сидіння 40 см в мене вив'язано, все, тепер я все скорочую і буду поступово зменшувати кількість петель на спицях до 3, а потім вже закрию. Завтра в нас день тиші. Завтра я буду, можливо, щось буду дов'язувати, подивлюся, як пройде день. І вже післязавтра, тобто у вівторок, 14 лютого, я буду вже знімати підсумкове відео з гри «Магічний кубик». Все, любі, до останнього підключення.
Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у нас вже 14 лютого 2023 року. Прийшов час підвести підсумки моєї участі у чарівній в'язальній грі «Магічний кубик». Організувала нам цю гру Оленочка з каналу Єлена Буганова Handmade. Посилання на Оленку та усіх дівчат, які грали з нами в цей цікавий кубик, ви знайдете в описі під цим відео. І запрошую вас подивитися, що ж мені вдалося просунути або завершити. І так підемо по порядку. На своїх екранах ви бачите зошит, в якому я писала, що мені треба зробити. Перша робота – це шкарпетки жовті. Ось вони. Вони в мене завершені, це жовто-гірчичні шкарпетки. У п'яту та ось після рожевого маркеру до жовтого кольору я додавала тоненьку ниточку, ну, світлішу за оцей колір. Я в попередньому підключенні показувала і зараз десь вже відклала її. Тобто, починаючи з синього маркеру, я вступила в гру, і після рожевого маркеру це в мене було дов'язано у день тиші. Це були мені шкарпетки чоловічі, приблизно 43 розмір, що вони ще не прані, нічого не зроблено їм, тому орієнтовно кажу розмір, 43 розмір на 44 петлі спицями 3,5. Мій другий процес – сидіння для стільця, або ще й кажуть сидюшка, піддупник, рожево-білий, чорний. Зараз зошит приберу, я його зробила. Ось, це сидіння 40, приблизно 40 на 40 сантиметрів. Знов таки, не праний, тільки поховала кінчики пряжі. Там, де зелений маркер, я почала грати, там, де фіолетовий маркер, я це пров'язала до кінця, це сидіння у день тиші. Третій виріб шкарпетки зелено-сині. Спиці номер 3. Ці шкарпетки в мене також готові. Почала я грати з рожевого маркеру, а фіолетовий маркер це в мене вже був один день. Мабуть, четвертий вже не пам'ятаю. Тобто за цілий день я завершила вив'язувати такі синьо-зелені шкарпетки. Четвертий мій процес – сидіння для стільця меланжево-чорне. Ось була у мене така цікава пряжа, ось чорна пряжа. І я Для того, щоб вступити в гру, розпочала це сидіння і в грі його трошечки пров'язала. Починаючи від зеленого маркеру, я пров'язала ось таке цікаве сидіння для стільця. П'ятий процес. Шкарпетки коричневі, спиці 2,0. Номер 5 у цій грі нам випадав тричі. Тому в мене шкарпетки дуже-дуже продвинулися, а починала я грати ось тільки з прив'язаною резиночкою. Все інше це вив'язане під час гри. У день тиші я над цими шкарпетками не працювала. І шостий мій процес – це шкарпетки коричнево-червоні, спиці 2,5. На спицях 2,5 відв'язана тільки резинка, а потім я перейшла на трічку, але я до них більш не торкалася. І я ще трошечки подумаю, можливо, я так і залишу, а можливо, я буду розпускати та міняти пряжу. Буду прибирати білий та червоний кольор і шукати щось інше. Я ще трошечки подумаю. Ручкою я обвела в кружечок номера тих процесів, які я завершила. Тобто, якщо підвести підсумки, то 50% робіт в мене завершено. Я вважаю, що я дуже-дуже гарно пограла. Дякую Оленці за цікаву гру. Ми сподіваюся, що ця гра багатьом дівчатам зайде. І будемо грати далі. Дякую всім за перегляд, підписку, вподобайки, коментар до мого відео. Приходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, що встигли вив'язати вони та з якими результатами вони завершили тиждень магічного кубика. Така в нас була в'язальна гра. Хочу всім побажати миру, спокою, тиші, творчого натхнення і усього найкращого. До зустрічі, до побачення!